Тепер, щоб тепло було у цілій лікарні, достатньо натиснути на кілька кнопок. Нова котельня повністю автоматизована.
Ми приходимо на котельню ранком, настроїмо котли на дев'яносто градусів, включився шнек. От. Він посилає оцю трачку, палети, бачите? Подає е, пропелером всередину в котел. От бачите, він ще зараз розгоряється.
Палети – це спресована деревина, тому опалювати приміщення такою сировиною – це економія майже на третину. Встановили нову систему опалення приватні інвестори, вклавши понад три мільйони гривень. Окупиться нова котельня за чотири роки.
Ці котли приблизно скорочують витрати на опалення бюджетних коштів приблизно на тридцять відсотків. Якщо брати стосовно психологічної лікарні, даної психологічної лікарні, то це приблизно біля двох з половиною мільйонів на рік.
Розпочали енергомодернізувати психлікарню неспроста. Саме тут мережа опалення була чи не найгіршою серед медприміщень області. Посадовці кажуть, такий проект – це успішний приклад не лише впровадження енергозаощадження, а й співпраці влади і бізнесу.
Інвестиція, яка сьогодні зроблена приватна, вона дала можливість зафіксувати ціну на енергетику, на паливо, на тепло, яке виробляє на тому рівні, на який є сьогодні.
Такими проектами ми можемо забезпечити енергетичну безпеку держави.
Енергозберігаюча котельня запрацювала поки в одній лікарні. Проте влада обіцяє посприяти переобладнанню на альтернативні види палива якнайбільше котелень в медичних та освітянських закладах.